Друзі, всім привіт знову! Мене звати Kunytskyi Maksym і ви на моєму YouTube каналі. Тут щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми розбираємо Webflow, ми робимо інтеграції, робимо верстку і взагалі обговорюємо Webflow. А підписуйтесь одразу перед тим, як ми будемо починати, на а, мій канал, ставте вподобайку цьому відео і також підписуйтесь на Telegram. А всі посилання будуть в описі. В Телеграмі ми безпосередньо приймемо участь, всі разом обговорюємо, які теми будуть наступними, на які тематики стріму зробити, і взагалі який формат, може якось його змінювати і так далі. Підписуйтесь, і ми будемо вже сьогодні починати. Друзі, перед тим, як ми почнемо, трошки скажу про мегаменю. Мегаменю – це дуже крута штука, її часто використовують. Фактично, це складніше меню, ніж зазвичай, в якому ми поміщуємо, можемо помістити лінки, картинки, різного плану елементи і так далі. Зараз про все це поговоримо. На Webflow це реалізовувати не складно, треба певні інструменти використати, але це не складно. Отже, давайте будемо розберемо, що таке мегаменю. По факту я його покажу, як це все це виглядає, і будемо рухатись. Фактично, це а, якийсь кастомний блок, якийсь div-блок, який з'являється у нас після нашого ховеру або після кліку на конкретний елемент. Вони бувають геть різні, з картинками, з лінками, без картинок і так далі. Бувають взагалі абсолютно різного плану. Наше завдання — це сьогодні при ховері побудувати або показати концепт. Я сьогодні хочу саме на концепті зупинитись, як все це відбувається, як все це робиться. Отже, давайте пригаємо у Webflow, не затягуємо. Для того, щоб нам зробити це меню, нам безпосередньо треба якийсь тригер. Нам треба наша кнопка або link item нашого меню при ховері або кліку на який буде відкриватись наш мега-меню. Для цього ми будемо використовувати інструмент під назвою Dropdown. Так, давайте, значить, ми оберемо якесь меню, яке в мене тут було вже зроблено, і додамо сюди dropdown, звичайний елемент. Цей елемент знаходиться у нас а, у а, розділі Advanced, а, розділ Dropdown, просто натискаєте і додаєте його. А фактично, що таке dropdown? Це dropdown – це елемент, який зроблений від Webflow, тобто він автоматизований, і Webflow допомагає його з ним розібратись. Тобто це такий нативний елемент Webflow безпосередньо. А давайте його, я йому задам трошки класів, візьму ось клас з цієї середньої кнопки, щоб ми його бачили. Також, да, ось він, іконка нам не потрібна. Давайте уявимо, що це меню.
Mega Menu. Назвемо його так. І в цілому ось. Значить, який тут концепт? Коли ти натискаєш на це меню, у нас з'являється на нашу, на наше меню, у нас на наш dropdown, на елемент, який у нас е, знаходиться, ось, ось цей dropdown. Коли на нього натискаєш, то з'являється у нас по кліку додатковий блок. Link один, link два, link три. Фактично це div-блок, але це трошки упакований link-блок у вигляді е, list а. Не link-блок, а div-блок, упакований у вигляді list а від Webflow. А безпосередньо ми будемо працювати з ним, тому що з цим dropdown list ом, який ми зараз побачимо, тому що в ньому заключається весь, вся суть мега-меню. Отже, dropdown у нас є, ми створили, текст прописали і погнали працювати з list ом. Заходимо в налаштування нашого dropdown у і натискаємо Dropdown Settings Menu Show. Тільки після цього ми переходимо безпосередньо в наш dropdown list. Тому що якщо ми перейдемо в dropdown list без ось цього кроку, без показання, без показування dropdown Settings Show Menu, воно просто не спрацює. Наприклад, якщо ми натиснемо його сюди, натиснемо, оберемо наш dropdown і далі натиснемо на list, то ми побачимо, що display у нас none. А в цілому це можна використовувати, можна його перетворювати і надавати у хайднутому стані нашого list а, додавати йому класи різні або layout и, але це трошки складніше і це треба додатково заморочуватись. Тут ми працюємо з стандартними налаштуваннями. У нас є елемент show, і після того, як ми обрали Settings Show, ми йдемо в dropdown list і працюємо вже з ним. Отже, фактично у нас він знаходиться з самого початку в стані Absolute, тобто він у нас залишається таким самим відкритим в стані абсолюта. Ось ви бачите, з'являється у нас state open, який свідчить про те, що цей list у нас відкритий. А у нас є можливість його зробити широким, його зробити високим, який взагалі нам заманеться. А зверніть увагу, що цей absolute у нас наразі relate, absolute, тобто він відноситься своєю позиціонуванням, його relative ом до body. Безпосередньо ми можемо зробити відношення цього dropdown list у як до dropdown. Наприклад, а якщо ми пропишемо нашу, давайте ще секунду, якщо ми додамо dropdown клас position relative, то наш dropdown list буде відноситись в абсолюті до безпосередньо dropdown relative. І в цьому суть. В цьому головна суть, тому що а, Якщо ми хочемо зробити конкретного розміру, наприклад, наш list, як, наприклад, п'ятсот пікселів на триста пікселів висоту, да, то для цього нам треба буде скористатись Position Relative для батьківського дропдауну. Для цього ми все це вже зробили, виставили Relative. Погнали далі. Тепер нам треба відлаштувати його безпосередньо, щоб цей dropdown list, давайте його якось перейменуємо. Мега, щоб воно не маячило мені. А значить, ми відпозиціонували цей по правому краю, відпозиціонували наш елемент. Так само у нас є цей елемент покривається, покриває наразі меню, тому давайте його спустимо на шістдесят пікселів, спробуємо. Це трошки замало, тому підемо, піднімемо його трошки вище. Також цей list ми трошки давайте зробимо з бордерами, який у нас тут border шість пікселів. Тут також ми зробимо шість пікселів. А, значить, ситуація наступна, що ми зробили по факту, трошки кастомізували наш div-блок, наш list, і зараз це у нас працює по кліку, по факту. Тобто я наводжу на мега-меню, нічого не відбувається, я клікаю, виникає мій dropdown, який ми тільки що з вами упакували. А, так само можна в цілому розмістити, погратись трошки з позиціонуванням цього елементу, тобто можете накинути, наприклад, вибудовування вашого ліста в правий бік, в лівий, в залежності, знову ж таки, від, так, від позиціонування. Далі. Далі така штука, як Open Menu on Hover, ми також її натиснемо для того, щоб показувати наш. Давайте спочатку приховаємо його, для того, щоб показати наш dropdown по ховеру. Тобто я натискаю, бачите, точніше наводжу, мій list dropdown з'являється. Прибираю, він зникає. Це все завдяки тій галочці, яку ми тільки що поставили. Давайте задамо цьому дропдауну якийсь колір, поставимо його, наприклад, зробимо білий, зробимо йому трошки shadow. В цілому shadow, мабуть, ми не сильно побачимо. Ну, добре, хай буде. Задамо трошки shadow і дамо, можливо, якусь сюди всередину помістимо якийсь dropdown link. Давайте над класом це назвемо. Сюди, до речі, нам можна закинути абсолютно різні елементи. Тобто, по факту, можемо зробити наразі різний padding.
Давайте вкажемо тридцять пікселів по бокам, сорок пікселів згори або двадцять п'ять пікселів згори. Не суть. Е, і тепер, наприклад, е, які, що у нас, наприклад, в Netflix можна? Е, movies, shows, е, details, subscription і sign in. Давайте, може, додамо сюди, о, додамо сюди ще якусь кнопочку. Так. Давайте її нагору закинемо. А, або зробимо ось якусь таку. Choose. Choose your menu. Ось. Тому в цілому, в цілому, тут нам теж не потрібні відступи. В цілому ви можете тут гратись так, як вам заманеться. Виставляти всі ваші, так би мовити, всі ваші налаштування так, як вам захочеться. Також ви можете сюди розмістити якусь картиночку, давайте її оберемо. Давайте сто відсотків fill cover the image. А, і безпосередньо висота ж у нас тут триста пікселів, зробимо мінімум триста пікселів. Так, а, так, секунду, це ж у нас абсолют, давайте зробимо трошки більше. Давайте сімсот пікселів зробимо. Щоб вмістити нашу картинку, їй також можна дати якийсь радіус. Тобто, по факту, ваше завдання тут налаштувати безпосередньо декілька, налаштувати dropdown settings при ховері, щоб з'являлося якийсь у вас контент. Давайте приберемо його знову таки і подивимося, як воно буде з'являтись. Все, супер. Як тільки я відводжу від мого ліста вправо або вліво, то цей dropdown зникає. Так само ви можете зробити, наприклад, цей dropdown на повну ширину вашого екрану. Що для цього треба зробити? По-перше, прибрати ширину. А, щас, секунду. Так, show, так. А наразі цей list у нас, ширина його дорівнює ста відсоткам, тобто від батьківського елементу. Тобто, який, наскільки буде довгий наш а, Ну, да, так я не покажу. Наскільки довгий буде елемент е- нашого цього дропдауну два, настільки і довгий буде list мегаменю. Але якщо хочеться зробити е- ширину, наприклад, або в цілому list relative to body, то ми просто dropdown ставимо на static, і у нас з'являє, у нас просто наш dropdown list стає абсолютним до body. І тут ви вже робите все, що заманеться. Ви давайте покажемо його. Show Absolute. А, тут виходить, що нам треба також додати шістдесят пікселів. Ні, не шістдесят. Так, а, так, а, не шістдесят, трошки менше. Так, так, так. У нас же ж імідж тут обмежений. Давайте трохи менше. І скинемо ширину. А, так, значить, ми переберемо наш Open Dropdown і змінюємо на шістдесят, рівно шістдесят два пікселі. Значення тут з минулого дропдауну воно інше, тому що у нас тут relative вже body, тобто absolute починає рахувати кількість пікселів від верхнього краю body, тому у нас тут шістдесят. Отже, по факту, все це є також, можна пограти з абсолютним позиціонуванням, можна задати якусь, якусь, якісь відступи, можна зробити ширину кастомну і так далі. В цілому, давайте тут також дамо якусь spacing. В цілому, хоч, хоч хотів вам показати те, як технічно це реалізовується. Наприклад, на прикладі ховеру або на прикладі кліку. Так, також вам треба розуміти, що якщо у вас на всю ширину виходить dropdown, то е, ви зможете його прибрати фактично, list, dropdown list, то ви зможете прибрати цей list тільки якщо потягнете ручкою донизу. Е, не ручкою, а курсором. Е, єдиний момент в тому, що е, треба просто гратись і підлаштовувати висоту і розмір вашого дропдауну в залежності від контенту. Тобто, об'єктивно кажучи, мені він не треба, наприклад, так, у нас же тут absolute. Мені, якщо він не треба на повну ширину, то я його і не роблю на повну ширину. Давайте додамо ще один dropdown, наприклад, dropdown два, і це у нас буде мега-меню, мега-меню, а це у нас буде subscribe.
Так, і картинку я, мабуть, не заміню, бо їх тут немає. Ну, може, якусь таку. Ні. А, давайте, може, приберемо просто цю button, щоб було, а, щоб ми змогли їх розрізнити. Отже, у нас тепер є два дропдауни, два мегаменю. Давайте так само спробуємо показати їх один за одним. Я натискаю сюди і натискаю сюди. У мене відбувається такий слайд. Е, якщо, як ви бачите, якщо я, наприклад, переходжу з цього до, з відкритого стейту мого ліста першого до другого, то він відбувається без е, спайків. Якщо він е, відбувається, наприклад, я вводжу з безпосередньо вводжу між е, моїми кнопками, то відбувається spike. Е, щоб цього уникнути, просто треба трошки кастомізувати стилі, треба зробити різний gap, е, точніше не так, треба зробити цей dropdown, всередині нього е, упакувати, е, ну, задати, коротше, трошки більше gap у і врахувати цей, цей факт того, що є свайп. Тобто, ви, умовно кажучи, кнопка буде для користувача буде ширша, а для usability, а для visibility кнопка буде менша. Думаю, це не складно. Тобто, в цілому, тільки за допомогою цього інструменту можна використовувати абсолютно різні штуки. Давайте знову повернемось до Position Absolute. О, пардон. Це до Position Relative, мега меню, а тут Subscription. А, і тепер зробимо цей list menu по правому боку шириною сімсот пікселів. Так, ні, ні, стоп, стоп, стоп. Треба його спочатку відкрити. Друзі, якщо є якісь запитання, ви можете їх задати в чат, нагадую, і я обов'язково на них відповім. Так, повертаємось до мого меню. Ось він Open. Задаю шістсот пікселів, наприклад, по правому боку. Так, що у нас тут з Z-індексом? Трошки, ага, стоп, стоп, наприклад, сімсот пікселів. Чікс. Такс. А, і давайте сорок пікселів. Такс, є. Отже, а, давайте розберемось тепер а, у форматі, як це працює у форматі обмеженої ширини і обмеженої висоти. А, по факту працює так само, єдине, що треба змінити знову ж таки Relative State Dropdown два а, нашого елементу. Він був у нас static, зараз він у нас relative. Тобто, в принципі, логіка абсолютно ідентична. Єдине, що вам треба враховувати висоту вашого Ліста, як я вже казав, підлаштовувати його під ем, розмір вашого контенту. Е, в цілому, я думаю, що це все. Так само ви можете призначати різні класи цих, цим елементам, якщо цим лістам, якщо вам це треба. Тобто, якщо вам один клас треба більший, дру, один list треба більший, другий list треба менший, ви це можете все додавати. Тобто ви сприймаєте ось цей list абсолютно так само, як звичайний div, просто Webflow допомагає вам з стороною JavaScript і самостійно за вас виконує, прописує всі виклики, всі реквести. Тобто він при ховері показує цей елемент і при hover його приховує. А якщо вам треба, наприклад, зробити так, щоб це було, от бачите, у моєму випадку це, ось в моєму випадку, зараз, секунду, да, ці такі трошки лаги, ви будете з цим стикатись. Якщо вам не хочеться, щоб у вас був от такий от притик, як у мене, просто робите gap всередині, зараз, секунду, і все поміщається в додатковий якийсь div. Тобто ви е, задаєте, тобто користувач буде бачити. Ще, давайте все помістимо. Тобто користувач е, не побачить взагалі вашого е, елементу в ліста, тобто для нього це буде прозора історія, але для е, вас ви розумієте, що цей елемент, так, привіт, Віталій, але для вас ви розумієте, що цей елемент безпосередньо тригерний, і ви його використовуєте для як list. Всередину робите div і вставляєте, ну, так само підлаштовуєте висоту, і вставляєте а, якийсь контент. Ну, безпосередньо нам треба, наприклад, зробити ось таку історію. Ось, і ми отримуємо в цілому повноцінний елемент, який не а, впритик з'являється, але а, ну, тобто він, користувач розрізняє і не має цього гепу між, точніше, є gap між кнопкою і нашим елементом. А, ну, тут не підлаштований, тому все ок. Тому в цілому, да, всім вітання, всім люди починають підтягуватись, я бачу. А взагалі, скоріше за все, будемо переміщати час стріму, тому що я бачу активність під кінець стріму завжди в більше. Тобто людям зручніше більше в вісім годин. Це як на мене, але все Проведу опитування. Так, тобто, в цілому логіка така, що ти наводиш на, на мегаменю, у вас з'являється, як ви бачите, я відібрав від, відвів від свого білого блоку курсор, але меню ще не з'явилось, ой, меню не пропало, тому що безпосередньо мій блок, list мега-меню, давайте його відкриємо знову, так, не той, тому що цей блок безпосередньо ось такий. Якщо ви хочете, наприклад, зробити так, щоб людина відводила по бокам, ну, тобто, якщо ви хочете обмежити ваш list і, наприклад, якщо ви хочете виключити можливість показувати людині, а, точніше, якщо ви хочете, щоб людина з по бокам робила hover, тобто відводила мишку одразу, як закінчувався край білого елементу, то просто вказуєте нулі у padding ах вашого list а. І все. Але якщо ви хочете, щоб при hover і знизу, при hover і з кнопки до list у не відбувалось, а, не відбувалось зникнення білого блоку, то просто залишайте якийсь padding. Тобто, фактично, вам треба сприймати це як wrapper. Як я вже сказав, сприймаємо цей list елемент абсолютно як звичайний div-блок. Друзі, ось і все. В цілому на адаптивній версії тут треба його також підлаштовувати. В цілому не, не думаю, що це якась складна штука. Тут просто адаптовуйте його так само, як звичайний div-блок. Якщо він у вас, дивитесь, до якого він у вас relative, якщо до dropdown два, то враховуйте це в верстці, що ви не зможете зробити, ем, а, наприклад, на сто view, ну, на, на повний екран а, зручним для вас способом на таблет, на таблеті і на мобілках, бо у вас відбувається relative. Тобто просто майте на увазі, що працюєте знову ж таки з цим блоком як зі звичайним і робите адаптив як зазвичай. Але в цілому так, якщо, умовно кажучи, якщо вам треба, якщо вам треба тут окреме меню, ну тобто, якщо це треба поміщати цей list в меню navbar, то безпосередньо робите цей navbar, в нього вкладаєте на всю ширину і на всю висоту якийсь блок div, в нього вкладаєте ці dropdown и, і ці dropdown и стають relate, мають стати relative ами до абсолютами або, ну, relative ами до головного wrapper у. Тобто і тоді воно все буде працювати. В цілому, це все, що я хотів вам показати. Друзі, запита... задавайте питання, якщо вони у вас є. Якщо немає, то будемо потроху закінчувати.
А, питання Андрія: трансляція залишиться на каналі? Так, трансляція залишається на каналі, не залишається на каналі трансляція тільки розмовних стрімів. Тобто у мене є такий тип стрімів, на якому я піднімаю якусь тему і відповідаю на ваші запитання, але це присвячено якійсь конкретній темі. На минулому стрімі я розказував про себе, як продавати, про свій досвід і ділився і знайомився з підписниками. Тому такі стріми не залишаються в записі, тому що я ділюсь дуже багато власним досвідом, і якщо хтось хоче його послухати, то приходьте на live-трансляції. Це відео залишається в, на каналі. Друзі, всім дякую за увагу. Наступний четвер на цьому самому місці. Підписуйтесь на канал і обов'язково ставте вподобайку.